Доброго раночку, лампове телебачення з вами знову зранку. І сьогоднішня ранкова рубрика — це ранкова пошта. І давайте подивимось, що у нас тут є таке, щоб можна було відкрити і показати вам. Оп. Ось такий пакуночок. Я знаю, що тут серед моїх глядачів є люди, які дуже обожнюють нову пошту. Кажуть, що вони продають повітря. Ну, можливо, так і є насправді. <laughs> Можливо, можливо, так і є. Е, ну, тут, е, насправді, е, з будь-якою поштою не можна бути впевненим, що воно тобі продадуть. Повітря чи поламану посилку. Тому давайте зазирнемо сюди. Ей, та йой. О. Оп. Хм. Що ж то у нас тут таке? О. Цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Якщо чесно, я і забув, що, що в мене така штука є. Е, ну, хай, хай вас е, не засмучує оцей значок і те, що тут все написано цією мовою, ну це е, original, розумієте? Тому тут уже який вдалося виграти, такий вдалося виграти. Е, так, я, о, о, але я зможу перекласти одразу для вас. Ага, тут я зрозумів, це треба, щоб був Move. І вам знадобиться Move і камера для PlayStation. Офісне кунг-фу. Так. Ага, бачите, потребується PlayStation Move. Ага. Опануйте е, древнє мистецтво кунг-фу на офісних кріслах. Бачите, я одразу перекладаю, щоб не було, е, як то кажуть, кон- контроверсійних е, варіантів. Е, якщо звичайний робочий день починається з того, що за вами е, женуться е, бандити, залишається тільки одне е, щось хапати найближчий предмет на е, коліщатах і катитись. Е, крутитись е, та е, ви, тут виписувати віражі, щоб дістатися до безпечного місця. Отак. Чесно, ніколи не грав в це, і я насправді не бачив. Ну, якось я не звернув увагу, що треба муви. Ну нічого, я думаю, що ми колись. У нас просто мувів ще нема. Якщо у вас є, пишіть, даруйте нам сюди, ми обов'язково їх використаємо.
А це ще одне нагадування, що е, дуже-дуже довгий час Україна е, для багатьох і до цього часу е, гейм студії є, ну, просто не на мапі. Зараз, я так розумію, вже е, якісь поодинокі випадки, коли є переклади хоча б текстові. Я вже не кажу про озвучку україн, українську, україномовну. Е, це, ну, це, але е, я розумію, що я розумію, звідки насправді ростуть ноги. Е, фішка в тому, що е, е, ну, насправді дуже агресивно і дуже багато студій піратських е, е, в Кацапляндії було, які перекладали усі ті ігри, які до сих пір всі там потрачено і е, та тощо. У нас там багато було всяких штук, да, які всі вони вже в меми перетворилися, переклади неправильні такі, типа наполовину машинні переклади кацапські. Тому зрозуміло, що коли бачать, що отут є такий дуже великий запит на російську озвучку, і зрозуміло, що вони роблять з російською озвучкою, відкривають офіси. А справа в тому, що довгий-довгий час Україна, ну, ну є русифікатор, і все, і всі грають з, з русифікатором. І зараз навіть багато хто просто там, вибираючи між англійською, яку вони, наприклад, не знають, і русифікованою грою, вони вибирають русифіковану гру і грають в русифіковану гру. Е, і все. Ну, і а що тут? Е, немає запиту, розумієте? Не було, не було запиту. А так він з, з ні звідки він не з'явиться. Якщо, що ми можемо казати про те, що тільки на останніх етапах, коли, коли е, сталася війна е, повномасштабна, і до цього, я просто, я, наскільки я пам'ятаю, що коли поки не було повномасштабної війни, Сталкер два планувався виходити, не, вихо, ну, не планувався виходити українською, наскільки я знаю, тому що у мене є друзі-актори, які займалися озвучкою, і там української мови не було. Там була тільки російська, російська англійська озвучка була, а української не було. Ну, якщо ми навіть, е, якщо навіть так відбуваються речі, то, е, то що можемо ми хотіти? Треба, щоб більше було запиту на україн... українізацію контенту світового. Так, щось ми е, так трошки на, сум, на сумній ноті, не хочеться зупинятися. Давайте відкриємо ще щось. Отак у нас тут щось давненько лежить. Давайте ще отаку коробочку відкриємо і дізнаємось, що там у нас всередині. Так.
Е, Це, до речі, цей диск був виграний на, не на Віоліті, а на, в Telegram аукціоні від Retro Store. Ну, такі е, доволі цікава е, історія Retro Store. Я ще багато-багато разів купляв у цього, у цієї людини, у цього чувачка, який, коли він ще торгував і на Віоліті, і на New Auction, а потім я так зрозумів, що він вирішив, що досить уже сидіти на таких платформах, і почав робити свій, на базі свого телеграм-магазину RetroStore почав робити телеграм-аукціони. До речі, там вже приїхала ще від нього одна, але ми вже сьогодні відкривати не будемо. Сьогодні ми відкриємо те, що вже давненько лежало. От то, то, що він до цього я виграв. І зараз подивимось те, що я, скоріш за все, це з Віоліті приїхало. Ранкова пошта. Бачите, я вас трошки балую і себе так само. Е, тому що треба вже прибирати е, запаковані коробки, їх забагато вже тут. А буде ще, розумієте? О, дивіться. Ну, тепер можуть прийти фанати Укрпошти, тому що це Укрпоштою було надіслано. Е, бачите, зручна коробочка, все. Єдине, що я не знаю, чи він працює. Він такий трошки потасканий, ну, але і придбаний він був за невелику суму. Е, е, ага, відчувається, що це у нас, бачите, гуляє. О. Ну, тут кнопки нормально, натискаються, жиру не відчувається, тут так само. Тут так само і тут так само. Ну, правий курочок нижній ер два, він такий слаб, слабка віддача, мабуть, багато хто стріляв. Це слабка, це трошки сильніша віддача. Тут нормально. Кнопка пі ес працює, ну, натискається. Самі джойстики натискаються. Єдине, що цей джойстик, бачите, у нього, це, мабуть, там або е, щось уже забагато сала, або він просто потребує заміни. Цей, бачите, назад повертається з будь-якого положення. А цей у нас не повертається. А, ну так, якщо по горизонтальній осі, то повертається, а якщо по вертикальній, то ні. Е, я насправді не, не в курсі, як воно там всередині влаштовано. Якщо ви знаєте, в чому проблема, напишіть. Якщо треба замінити, скажіть. Якщо там можна його просто почистити якось від сала якогось попередника, <laughs> то теж розкажіть. А ми потім уже, ну це я бачу, що це Original Sony, модель K U H Z C T один U, Wireless Control, да.
Так що, от так от. Ранкова пошта нас е, балує е, PlayStation е, стафом. Сподіваюсь, це запрацює. Це будемо якось ми вже трошки пізніше робити якісь е, огляди на це. Не зараз, зараз у нас чисто. Зараз у нас чисто те, що ми показуємо. Дякую за перегляд. Е, Сподіваюсь, що ввечері я зможу ще зняти е, розпакуночок з секонд-хенду. Е, Отож, не перемикайтесь, пишіть коментарі, додавайте лайки, е, підписуйтесь. Я вже сказав, підписуйтесь. Ну, не завадить ще раз. Е, І все, і будемо на зв'язочку. З липня обіцяю трошки кращий звук, е, тому що поки у мене трошки завал е, по моїх інших справах, і тому я не можу обіцяти, що я буду зараз сідати і робити якийсь продакшн. В липні у мене буде час на це, і коли я вже собі звикну все це робити, то я думаю, що наступні місяці так само все буде добре. Дякую за те, що ви е, розділяєте зі мною ці хвилини, години і живете життя е, у задоволення навіть в такі складні е, дні. Дякую вам. Гарного дня.